Я Олег Ляшко, народний депутат України. Що це таке? Ви знаєте, що по закону заборонено гральний бізнес?
Ну да.
Ну, так а чого воно тут грає?
Но он не играет, он стоит.
А чого воно тут стоїть? Ви... Це ваше?
Нет.
А чи є?
Я охраняю просто.
Що ви охороняєте? Кого ви охороняєте?
Ну, аппарат.
Які апарати? Ви не маєте права грати в ці апарати. Ви їх охороняєте. Що ви охороняєте? Ви знаєте, що законом це заборонено? Ви охороняєте автомати. Це протиправно. Ви охороняєте. Ви не маєте права цього робити. Так, о, не трогайте. Ти в тюрму сядеш на п'ять років за ці автомати. Відходь звідси. Куди дзвониш? Баньки дзвониш, яка кришує? Чи ментам? Я питаю, кому дзвониш? Ментам дзвониш, які тебе кришують? А ну показуй. нуль два набирай. Набирай нуль два. Що це за банка оце розвелася тут, а? Ну що таке? Я питаю, що це таке? нуль два набирай. І щоб я більше не бачив оцього. Приїду наступний раз у місто, побачу оці автомати. Зрозумів чи ні? Як фамілія? Як фамілія, питаю? нуль два набирай, нуль два набирай і сідай зразу в тюрму на п'ять років. Каталажки тут порозводили. Це ж нуль два набираєш? Показуй, давай сюди. Чи криші дзвониш? Кому дзвониш? Кажу, показуй, давай сюди, показуй. Показуй, кому дзвониш. Покажи, кому дзвониш. Покажи, кому дзвониш. Криші дзвониш.
Алло, Дим.
А, о, а ну давай сюда, давай сюда.
Тут пришел человек, попросил все автоматы покидали на пол. Поразбрасывали.
Да, поразбрасывал.
На девяносто пятом. Может, кидай свой автомат. Да, разбивает все, блин.
Розбиває, абсолютно правильно. Не просто а розтягує всі автомати. Відійди, щоб не вдарило.
Кого?
Давай, Дімі подзвонив, дай сюди телефон свого Діми. Не дам, міліції дзвони, кажу.
Бандити. В следующий раз приїду, я подивлюсь, що у вас тут буде. Чай, кофе чи нуль два. Набираємо і в міліцію. Вивіску оцю знімай. Чай, кофе. Я побачиш, ще буде раз. Зрозумів мене чи ні?